Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. На клубному чемпіонаті світу розпочався заключний третій тур. І хоча це, як і раніше, групова стадія, але це вже майже плей-офф, адже по його завершенню ти або залишаєшся на турнірі, або їдеш додому. В даному випуску ми пригадаємо, чим завершився другий тур, також поглянемо на список бомбардирів, ну а потім, власне, поговоримо і про старт третього туру. Але, звичайно ж, ми розпочинаємо з завершення другого туру. Так, в рамках групи H зійшлися австрійський Зальцбург та аравійський Аль-Хіляль. Як то кажуть, дітей не обдуриш. Одна з маленьких американських вболівальниць після першого тайму показувала свої дизлайки такому футболу. Дійсно, перший тайм максимально нецікавий і, як наслідок, нульова нічия. Але, можливо, футболісти побачили ті дізлайки, як наслідок на початку другого тайму супернагода, вона у Зальцбурга. Лівим флангом проноситься Едмунд Байду, але футболіст Аль-Хіляля вибиває м'яч на кутовий. Ну а власне з цього кутового супернагода у австрійців. Навісна подача і захисник команди Йон Мельберг впритул розстрілює голкіпера Аль-Хіляля. Але сейв, тим не менше добивання. Цього разу, щоправда, вже Саліду Кулібалі, захисник Аль-Хіляля, вибиває м'яч з лінії власних воріт. У аравійців подібних нагод взагалі не було. В основному були дальні удари, але якщо вони проходили в ствір, голкіпер Зальцбурга був на місці. Тож чергова нульова нічия на цьому чемпіонаті. По одному балу для обох колективів. Нагадаю, що трішки раніше в цій групі мадридський Реал з рахунком 3-1 виграв у мексиканської Пачуки. Відповідно, в групі H двовладдя лідирують європейські команди Реал Мадрид та Зальцбург, маючи по 4 бали. Аль-Хіляль обидва матчі зіграв нічиї, тож має 2 бали, але при цьому ще зберігає шанси на плей-офф. А от мексиканська Пачука, яка йде з нулем, шансів на плей-офф уже немає. Якщо в заключному третьому турі Аль-Хіляль виграє у Пачуки, аравійці можуть пробитися до плей-офф. Подивимось. Ну а європейські команди Зальцбург та Реал Мадрид гратимуть між собою. Завершувався другий тур поєдинком групи G між англійським Манчестер Сіті та Аль-Айном з Об'єднаних Арабських Еміратів. Статус супротивника дозволив Пепу Гвардіоли провести навіть певну ротацію складу. Так, в основі навіть виходить 19-річний аргентинець Клаудіо Ечевері, який в підсумку навіть забиває гол. Щоправда, рахунок відкриває не він, а ветеран Ілкай Гюндоган. На восьмій хвилині кутовий у Манчестер Сіті. Подача і м'яч опиняється саме у Ілкая, який, схоже, робив навісну подачу, але м'яч парашутиком залетів в дальній кут 1-0. На 27-й штрафний у Манчестер Сіті, в тому числі біля м'яча, і майстер штрафних Бернарду Сілва, але пробиває не він, а 19-річний аргентинець Клаудіо Ечевері. М'яч в дев'ятці 2-0.
Дуже хотів забити свій перший гол на цьому чемпіонаті Ерлінг Холланд, але в першому таймі кілька змарнованих нагод. Тим не менше, гол таки трапляється. Наприкінці першого тайму черговий кутовий у Манчестер Сіті, і захисники Аль-Айна кладуть свої штрафній Мануеля Аканджі. Арбітр після перегляду відеоповтору призначає пенальті, яке, власне, Холланд і реалізував, класно розвівши м'яч та голкіпера по різним кутам. 3-0 після першого тайму. Даний рахунок тримався, до речі, аж до 73-ї хвилини, а потім горожани, схоже, згадали, що різниця м'ячів може щось вирішувати. Як наслідок, забивають ще 3 голи. На 73-й дубль оформлює Ілкай Гюндоган. Отримає м'яч в штрафній, за рахунок класного прийому виходить віч-навіч з голкіпером Аль-Айна та красиво підсікає над ним м'яч. 4-0. На 84-й, коли футболіст еміратської команди лежав на куті поля, Манчестер Сіті проводять чергову результативну атаку. Оскар Боб пробиває у голкіперський кут, це 5-0. А за хвилину до завершення основного часу літній новачок Раян Шеркі, обігравши стіночку з Ерлінгом Холландом, потужно пробиває за меж штрафної. Це остаточний рахунок матчу 6-0. Нагадаю, трішки раніше в цій групі відбувся ще один розгром, хоч і трішки скромніший. Італійський Ювентус з рахунком 4-1 виграв у марокканського Відада. Відповідно, в цій групі після двох турів лідирують європейці Ювентус та Манчестер Сіті, які, маючи по 6 балів, за тур до завершення гарантували собі путівку до плей-офф. До речі, група G єдина, де все вирішилось саме після двох турів. Аутсайдерами ідуть Відад та Аль-Айн, у котрих очок немає. Аутсайдери в третьому турі гратимуть між собою за престиж та за преміальні. Ну а європейські гранди в третьому турі розіграють першу позицію. Для того, щоб повністю закрити другий тур, поговоримо про список бомбардирів. Нагадаю, після першого туру лідирував нападник Баварії Джамал Мусіала, на рахунку якого було 3 голи. У Джамали 3 залишається, і він, до речі, продовжує лідирувати, щоправда, уже не сам. Загалом в цьому списку 4 владдя. 3 голи також має напарник Мусіали по команді, це Майкл Олісе, турецький легіонер Ювентуса Кенан Єлдиз, а також гравець Бенфіки Анхель Ді Марія. До речі, Ді Марія всі свої 3 голи забив з пенальті. Ну а тепер перебираємось майже до плей-офф, а саме до третього туру, який розпочався поєдинками групи Б. Нагадаю, перед заключним туром тут була наступна ситуація. Бразильський Ботафого мав 6 балів, у Парі Сен-Жермен та Атлетико по 3, ну а американський Сієтл ішов без очок. Атлетико Мадрид проти Ботафого. Іспанцям для того, щоб розраховувати лише на себе, потрібно було в цей поєдинок не просто вигравати, а вигравати з якомога більшим рахунком, оскільки різниця м'ячів багато що могла вирішити. Тому що в вищому матчі між Сієтлом та Парі Сен-Жермен, звичайно ж, фаворит був відомий, і цей фаворит свій фаворитизм підтвердив. Це, звичайно ж, Парі Сен-Жермен. Хоча старт матчу був дещо навіть за американцями, в одному з епізодів їм навіть допоміг голкіпер парижан Джан Луїджі Доннарумма, втративши м'яч в своїй штрафній. Але футболіст Сієтла не влучив в порожні ворота.
Але після цього парижани захопили ініціативу і на 35-й хвилині відкривають рахунок. Подача з кутового, на підбиранні грає Вітінья, потужний удар і гол. Але гол забиває не Вітінья, а грузин Хвіча Кварацхелія. Після удару Вітіньї м'яч навіть в ствір не летів, але влучив в спину грузина і зрикошетив у ворота 0-1. До речі, це 100-й гол на цьому чемпіонаті світу. І ось він такий кумедний. В другому таймі парижани були не особливо активними, але все ж таки на 66-й хвилині свою перевагу закріпили, провівши стрімку контратаку, за підсумком якої м'яч отримує Ашраф Хакімі, якого захисники Сієтла взагалі не прикрили. Він постояв, подумав, пробив і забив 0-2. Могло бути і 0-3, але на 85-й захисник Сієтла вибив м'яч з лінії власних воріт. Тим не менше, перемога 2-0 вивела парижан до плей-офф. Відповідно, в іншому матчі групи Атлетико Ботафого, який відбувався на майже порожньому стадіоні, матрацникам потрібна була лише розгромна перемога. Але перша нагода у бразильців. На 10-й хвилині Саваріно Джеферсон виходить ледь не віч-на-віч з голкіпером Атлетико, але Ян Облак рятує свою команду і залишає їй надії. Якщо говорити про матрацників в першому таймі, то тут в основному були падіння Хуліана Альвареса в штрафній супротивника з намаганням випросити пенальті, і він його майже випросив. Наприкінці першого тайму після одного з його падінь арбітр іде дивитися відеоповтор. І порушення було, але пенальті не призначили, оскільки прокрутили трішки назад та помітили, що інший гравець Атлетико Олександр Серлот відштовхнув супротивника. Тож 0-0 після першого тайму. Відразу по перерві у матрасників на полі з'являється француз Антуан Грізман, який, по-перше, з лютого місяця ніде і нікому не забивав, але при цьому, по-друге, нещодавно вчетверте став батьком. І, можливо, саме ця подія його надихає на класний другий тайм. Він був дуже активним, і саме Антуан відкриває рахунок, але була одна проблемка. Відкриває рахунок він лише на 87-й хвилині. Прострільна передача з лівого флангу, Грізман залишився неприкритим та в один дотик переправив м'яч в ворота. Щоправда, перемоги 1-0 Атлетико не вистачило для того, щоб вийти в плей-офф. В підсумку в групі Б три команди мають по 6 балів, але у матрасників гірша різниця забитих та пропущених. Нагадаю, у першому турі вони зазнали фіаско 0-4 від Парі Сен-Жермен. Як наслідок відправляються додому. Ну а за матчами Парі Сен-Жермен та Ботафого ми ще поспостерігаємо в плей-офф. В завтрашньому випуску ми поговоримо про чергові матчі третього туру і навіть про уже перші сформовані пари цього самого плей-офф, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!